Найпоширеніша причина смерті двигуна, окрім природної старості, звичайно, це перегрів. Забитий радіатор, датчик температури виходить з ладу, і ви нічого не помічаєте, печете, поки не поведе голову, поки все не вклинить. Їдете до тих пір, поки не стане уже сам. І, звичайно, такий ремонт надзвичайно дорогий. Я не знаю елемента, який би був дорожчий за головку з всіма її комплектуючими. Тому мало хто хотів би на таке попасти. Як же цього не допустити? Елементарно. В кожного з вас виробник дає якийсь регламент заміни охолоджуючої рідини. Ну, відповідно, там через п'ять тисяч, наприклад, ви її міняєте. Візьміть і раз в п'ять тисяч зніміть радіатор, огляньте ті соти, посвітіть з тильної сторони ліхтариком, і ви побачите, що половина радіатора забита незрозуміло чим. Ви ніби його мили каршером, там мили, але це ззовні тільки. З іншої сторони він наглухо забетонований. Зніміть його, помийте. Якщо він вже миттю не піддається, бо пройшли роки і воно вже все там, то просто радіатор міняйте. Не грайтеся з цим, бо ціна помилки надто дорога.